Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито, стільки, враже, півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже.
Ольга Кривенко, по матері первоцвіт, ліпить докупи шлюб, а він не ліпиться. Що пристойніший і поважніший фасад, що солідніше виглядає це збоку, то відчайдушніша пустка і порожнеча за лаштунками. Самотність, страх перед віком, правда, яку нема сил більше приховувати. Все це добром не закінчиться. Ні, героїня не дівчинка, щоб просто так тікати з дому. Все-таки вона поважна людина, перекладачка зі сталою клієнтурою, професійним реноме. Але тим не менше вона втекла. Втекла у бабину хату на краю світу, втекла на далекий закинутий хутір з наміром пожити тихим, усамітненим життям, розібратися в собі, подумати врешті-решт. Але тихий усамітнений куточок виявився далеко непростим. Честь і нечисть, живе і неживе, чоловіки і жінки, насилля та безсилля, любов і зрада – все це змішалось у нашому прикордонні. Баба свого часу відьмували і лишили по собі неабияку репутацію, яку хоч не хоч доводиться виправдовувати. Старі гріхи і злочини не бажають сидіти тихо і пробиваються назовні, шукаючи помсти і справедливості. Сучасні грішники не відстають від тодішніх, нагородивши такого, що без наливки не розібратись. А потім почалася війна. Шептуха. Правдива історія Тамари Горіха Зерня.
Буде тобі, враже, як дружина скаже, буде тобі, враже, як дівчина скаже, буде тобі, враже, як дитина скаже, буде тобі, враже, так як відьма скаже.